Вітаю, дорогі брати, сестри, милі друзі, слухачі. Сьогоднішній день надсерйозніша тема надприродні чудеса Божі. Чудеса. Серйозна, серйозна тема. Чудеса не насолода, не забава, не розвага, а чудеса авторитетна слава Божа. Чудеса, слава і могутність Божа. В Ісаї сорок вісім одинадцять і в Ісаї сорок два вісім Бог каже: іншому слави своєї не дам. Не всі зрозуміють силу, можливість, могутність, славу Божу. Не завжди і не всім, і не скрізь дається чудо Боже. Чудо святе – це видима надприродна дія любові і пошани Бога до своїх вибраних людей. Чудо, щоб полегшити людям взнати, взнання, знати правдиву дорогу до себе. Бог підтверджував свою справу надприродними чудесами. Перший раз в історії людства віра, служіння Богу подавалася і підкріплювалась чудесами, щоб укріпити, укласти на міцну основу настоящу, спасаючу, вічну Божу віру. Є у Бога нам невидимі творіння духи, які звершують могуче діяння під розпорядженням Бога. Чудо – це вплив, викликаний подією чи явленням. Чудо закликає, несумнівно викликає несумнівну впевненість у Божій присутності і в Його силі. Його вічна сила і божество. Так каже апостол Павло. Могучі діяння, діяння сили чуда указує на присутність звершених Богом зверхприродних актів, в яких діє сила, створивши світ із нічого. Дію Божої сили неможливо об'яснити. В Євангелії описані прояви зверхприродних сил, необ'яснимо проявлених. Все заповнено над нами Божим духовним творінням. На протязі віків була знана ближче ця природна невидима система сил біля віруючих. Біля віруючих є сила духовні. Сказано, що ангели, духи посилаємо їх тим, що мають наслідувати Царство Боже. В другій книзі Царств шість сімнадцять там цікава історія. І молився Єлісей і говорив: Господи, розкрий йому очі, і нехай побачить. І відкрив Господь очі того слуги, і він побачив, аж ось гора повна коней та огнених колесниць навколо Єлісея. Прочитайте цю історію, там цікаво, як Єлісей без боя узяв полки ворожих військ. Бог це може зробити.
Якщо це в його планах. Друга Царств шість сімнадцять. Друга Царств шість сімнадцять. Прочитайте цю історію. Дуже цікаво. Зараз проглянемо ще одне. Цар Давид знав систему і уклад можливостей у цій духовній системі чуд. Мало ми учимо цю духовну систему чуд. А Давид знав. Такі люди, як Давид, під постійним наглядом, я би сказав сучасною мовою, дронів сатани. А вони в тому воздухі, в повітрі літають, князя, господарюючого в повітрі. Вони, як ті дрони, літають над віруючим, над цим Давидом. Да. Такі люди в усі віка захищались Богом, віруючи в Христа і отримавши силу Божу, а є ще, котрі отримали зверхприродну велику духовну силу. От Давид був під наглядом більш Бога. Давид умів, Давид знав, як молитися, як звертатися до Бога. В книзі перше Самуїла, двадцять третій розділ з дев'ятого по тринадцятий вірш, написано: дізнався Давид, що Саул задумує лихе на нього. І Давид сказав в молитві: Господи Боже Ізраїлів, дослуховуючись, чув твій раб, що Саул хоче увійти в Кеїли, щоб вигубити, вигубити місто через мене. Чи видадуть мене громадяни Кеїли в його руку? Чи зійде Саул, як чув твій раб? Господи Боже Ізраїлеві, розповій же своєму рабові.
І сказав Господь: зійде. І запитав Давид, чи видадуть мене громадяни Кеїли? А Господь сказав: видадуть. І встав Давид та його люди, шістсот чоловік, та й вийшли з Кеїла, ходили, де можна було ходити, щоб сховатись. Це написано перше Самуїла двадцять три, двадцять дев'ять. Далі читати не буду. У мене тема дух. Знання, знання від Бога, випрошене в молитві, полегшує життя. Давидові полегшили, зняли проблему. Він помолився, Бог сказав, і він... Це чудо. Чудо в молитві. Давид і мужі Божі при тривожній необхідності користувалися цим методом, цією молитвою. Уважно її е, раджу вивчити. Перше Самуїла двадцять три, дев'ять вірш. В Євангелії Івана одинадцять, двадцять два, коли Господь прийшов до умершого її брата Лазара, Марта каже Господу Ісусу Христу: та й тепер знаю я, що ти тільки у Бога попросиш, то дасть тобі Бог. Замітила, що попросиш, дасть тобі Бог. І учні теж бачили і кажуть: Господі, навчи до нас молитися. Вони просто, вони молились до цього, але цієї молитви, спецмолитви, доступної молитви, прямої, що відкриває все, розкидає в повітрі ці сили князя Бісовського і доходить до Бога без ніякої затримки. Треба мати у житті.
Отправляючись один служить, я йому дав пораду. Кажу, помолися, ще тут, щоб рука Божа була над тобою, бо там, у бойовій обстановці, тяжко буде помолитися, зібратися з думками. А так, говорю, ти тільки докрикнеш: Боже, твоя рука надо мною. І все. Знаю. Так, є канал. Є канал термінового доступу до Бога. В цьому каналі підіймаються питання, раніше всього пропускаються за діло Боже, моліться напряму, його ніхто не перейме, за свою святу духовну долю моліться, моліться за своє здоров'я, за своє життя. Читай новий заповіт, Євангелію, і тобі відкриється доступ і можливість до цього особливого каналу зв'язку. Віра в чудесне, чудесне, невід'ємне – це частина християнства. Початково повір у два величезних чуда Священного Писання, щоб чулася ця молитва і щоб була термінова відповідь. Два величезних чуда повинні знати всі християни і на йому основуватися своє. Перше, що Ісус Христос втілився в людське тіло, що його вбили, Він воскрес, що Він воскрес із мертвих. Ці два чуда, що Він втілився, жив і воскрес, ці два чуда лежать в основі входу у святу духовну небесну вічну мудрість.
Ці два чуда лежать в основі християнської віри. Твердо помни, знай, вір, Бог, який створив світ, може втручатися в нього дією своєї владною силою. Приближаючись до сфери чудес, обов'язково потрібно зовсім убрати з себе сумнів, невпевненість. Сумнів – це душевний розлад, невпевненість, вагання. Сатана з успіхом використовує систему сумніву. Заставив Єву сумніватися у правильності Божих слів. Крепко в людях укріпився, прижився сумнів. Вредний, убивчивий сумнів. В нашому періоді перед приходом Ісуса Христа уже тисячі років сіється сумнів. Друге Петра три чотири. Де обітниця Його приходу? Бо від часу того, як позасинали наші батьки, усе залишається так. Від початку творіння. Насмішливо, жартуючи, кожне покоління жде, жде, а воно не йде. В глибинах історії шукають дехто відповідь на сумнів. А вирішення питання цього сумніву в Божому плані. Друге Петра три дев'ять, там сказано, Бог довго терпить. Бог не хоче, щоб хто загинув, але щоб всі навернулися до каяття. Якби не цей Божий план, я б Бога не зустрів. Довго терпить і жде, жде, жде. Може, він жде ще моїх дітей, може, він жде ще моїх внуків, може, він жде ще моїх правнуків. Він когось жде, жде з мого роду. Дай Боже, щоб усі були спасені. Причини сумніву і на чудо, і на життя. Причина сумніву – сатана. Світська мудрість, научні докази це все збивають. А саме головне – духовна нетвердість, духовна неустойчивість у святому житті. З такими залежностями ні чуда, ні спецмолитви не спрацює. Потрібно звільнитися від сумніву, раніше, чим братися за чуда якісь, дослідить, випробувати, узнать, що ця думка від Бога, що ця дія принесе славу Божу. Дослідить Писання. Була одна, проповідувала слово апостол Павло, каже, вірійці. І проповідували, вони стояли, слухали, потім пішли додому, взяли Писання і провірають. Чи так, він казав, так, як оце тут написано, чи він щось своє вже сюди уклав. Но ми знаємо, що в церкві проповідується тільки Бог, тільки спасіння, тільки душу. Більш ніщо там не проповідується. Звільнятися від сумніву вірою в Слово Боже. Було в пеклі багач, Лазар, Авраам, йде розмова, і там. Саме головне, він каже, у мене, у мене там багач, у мене на землі там брати осталися, а я в цьому пеклі, в вогні мучуся. Хай піде, бо до Лазар та скаже їм, щоб вони не вляпались, не прийшли сюди, де я. Е? Каже Авраам. В їх є Писання. Хай читають і слухають. Так сказав Авраам багачу.
Іначе сказати не можна. І я сказати іначе не можу. Читайте Писання, читайте Євангеліє. Вона зараз безкоштовно. Зайдіть в любу протестантську церкву, вам і дадуть, і ви самі можете взяти, вони лежать на столах. Слава Богу, Писання, Слово Боже є. Найдіть час, зробіть це. Хай Бог допоможе. Це буде перше чудо у вашому житті, в вашому положенні. Амінь.